Безглузді переговори з Путіним призведуть до повторення конфлікту. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс вважає, що для міцного миру в Україні необхідно відкинути низку міфів. Про це він написав у Твіттер.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Глава Ем Зе Ес Литви вважає хибним твердження, що Україна не в змозі відвоювати усю свою територію, включно із Кримом. Реальність така. Українці неодноразово демонстрували, що вони можуть відновити територіальну цілісність за наявності необхідної зброї та підготовки. Наша підтримка може бути вирішальною. М'яч на нашому полі. Тому Україна може перемогти, написав Ландсбергіс. На його думку, немає нічого спільного з реальністю і міф про непереможність Росії. Союзники України виділили лише незначну частину своїх ресурсів. Виробництво можна збільшити в рази. Сумарний В В П північних країн і Балтії більший, ніж весь В В П Росії. Росію можна і потрібно розтрощити, переконаний міністр. Він також не вірить у припущення, що Росія втомиться від війни і захоче домовлятись. Цілі Путіна не змінились. Він усе ще вірить, що може їх досягнути. Він погодиться на перемир'я тільки як на тайм-аут перед наступною агресією. Він буде продовжувати розпалювати конфлікт. Оскільки він оголосив хрестовий похід, тому не може зупинитись, йдеться в повідомленні. Міністр також не погодився з тезою, що усі війни закінчуються переговорами. Друга світова війна не закінчилась переговорами. Мир може бути тільки тоді, коли Путін буде знищений. Поточні переговори з Путіним призведуть лише до повторення конфлікту. Швидка повна перемога – це єдина гарантія миру, написав Ландсбергіс.
Диверсійні групи Російської Федерації якраз саме ось двадцять шостого лютого вони почали спроби захопити півострів. І двадцять шостого лютого на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Автономної Республіки Крим вийшли тисячі кримських татар, українців, представників інших національностей чинити спротив російській окупації. А наступного дня до урядових будівель Криму увійшли російські військові. Згадуємо ті дні. Сьогодні, наскільки мені відомо, учасники Міжнародної кримської платформи закликали Російську Федерацію негайно припинити бойові дії, насильство та вивести війська з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу.
Так, дійсно, сьогодні е, десь після обіду було е, розміщена заява країн-членів Кримської платформи. А я нагадаю, що тепер вже шістдесят країн в Кримській платформі, починали з сорока трьох. Це дуже такий прорив за два роки е, існування Кримської платформи. Була прийнята така заява, і в цій заяві дуже чітко визначені позиції країн-членів Кримської платформи. Но вони, вони не відміняються від того, що е, останніми е, місяцями чи вже протягом триста шістдесят п'яти днів е, демонструються всіма нашими міжнародними партнерами. Це і більш е, об'єднання навколо захисту територіальної цілісності України шляхом е, е, політичної, дипломатичної, військової, фінансової е, підтримки України. Там є е, вимоги до країни-агресора, щоб припинили бомбардувати і знищувати об'єкти інфраструктури, ну і багато іншого, але розуміємося, що е, країна-агресор вже давно ні на що, ні на що вона не реагує. І тут єдиним е, е, ну, вихідом з цього, щоб припинити і бомбардування, і ракетні обстріли, і найголовне вбивство людей, це лише е, перемогти Росію, іншого немає. І тому ми завжди звертаємо увагу на ті е, пункти в таких заявах, які сприяють ще більшій і особливо військовій і фінансовій допомозі наших партнерів українській державі. Це перше, що я хотів сказати. Я трошки, я вас не поправляю, але трошки зауважу. Ви дуже вірно зробили підводку, що на заклик Меджлісу кримськотатарського народу зібралися дуже багато кримських татар, але й представники етнічні українці, люди інших національностей. І тому ми коригуємо ту назву, яка була одразу визначена. Ми кажемо День е, е, спротиву російської окупації Криму. Тобто це кримський спротив. Хоча ми всі, ну, намагалися здійснити цей спротив. Це більше відповідає тому, що відбувалося в той день, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля будівлі Верховної Ради Криму.
Знаєте, дуже і насторожують тенденції, які ми чуємо, і в тому числі і від наших західних партнерів стосовно майбутніх перемовин України і Росії в, в світлі сьогоднішніх бойових дій і сьогоднішнього становища. І досить часто лунає така риторика, що начебто сідати за стіл перемовин, не вирішивши питання Криму. Як нам реагувати на такі тенденції?
Так, ви абсолютно праві. І от останніми тижнями десь е, знову е, вискакують отакі, е, е, ну, скажімо так, е, пропозиції, бачення. Вони так обережніше вискакують, але е, можливо станеться так, що деякі провідні політики європ-, європейських країн, ну, можуть пристатися до таких е, висновків, що, мовляв, е, війна може затягнутися надовго і, е, і тому краще зараз вже сідати і е, домовлятися про якийсь компроміс. Але ж ми знаємо, що будь-яких компромісів з Росією до того, як вона зазихає на захоплену нею українські території, просто не може бути. Тому ви запитали, як нам на це реагувати. Вихід тільки один і немає інших ліків, як ще більш згуртуванням українського суспільства. Зрозуміло, що е, ще більшими переможними е, е, діями Збройних сил України, І, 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 і повторююся знову, ніхто, ну, хотів сказати знову про єдність, бо ніхто не буде ламати українське суспільство, українську державу через коліна, поки ми самі, не дай Боже, не погодимося з такими пропозиціями. Але мені здається, що після того, що відбувалося за ці триста шістдесят п'ять днів, після цих жахливих, катастрофічних злочинів, після цих гвалтувань, вбивств, руйнацій цілих регіонів України, поступатися якоюсь територією, хоча б просто її віднести на другий ряд і сказати, мовляв, через п'ять, десять чи там скільки років повернемося до цієї проблеми, це значить просто відкласти нову війну, а вона потім знову прийде на українську землю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.